Перший. Перший вибивай.
На дальню!
О, хорошо.
Спокійно, на.
Бери, Ілюш, Костя у фланг.
Кидай, Илюха, кидай, Костя. Давай, давай, на Костя, побежал.
Ти, Саша.
Дима, тримай.
Костенька. Хорош, Тима.
Грай, грай, Тіма, забери. Хорош. Андрюха, не дай.
Продовжуй.
Нічого, нічого, на свої місця.
Тима, по позиціям.
Назад, ниже, ниже, Дима, ниже.
Спина, Ковальчук.
По ворота.
Ковальчук, сзади!
Хорошо.
Саша, Саш, який номер я сказав, Саш?
Кость,
Дима, шире.
Ну.
забігай туди в центр.
Костя, звузь.
Забігай.
Звузь між ними, да. Саша, який номер я сказав, Саш? А що тільки що було?
Наш!
Грай, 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 грай. Грай, Сашка, грай. Хорош, грай, грай.
Да, Костя. А, раніше Костя. Добре, Андрюш.
Так само вийдеш, дев'ятого номера. Поняв? Як ти виходив, ти не давав ці.
Дима, игрока, игрока возьми, Тайфун.
М'яч не винес, ти з ним борешся.
Стій, тримай, Андрюха.
Мішаєш, от дивись, оп, Саша знов проспав його. Поняв?
Дима, что ты там стоишь? Тайфун, что ты стоишь там?
Саша. Да, Саш. Не... Пожалуйста, опять він грає. Перед ним сам мішай хоча б. Йому ж буде складніше.
Ты кинул.
Ні. Нічого, Саш. Саш, прикривай між ними.
Дима, Дима, ниже, ниже.
Грай, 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 Андрюха, грай. Грай, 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 грай.
Давай, Андрюш.
Хорош, Андрей!
Тяжко.
Хорош.
Хорош, хорош. Токан! Костя, в центр опустись. Виходь, виходь з правого нападу.
Андрюха, если
Поміняйся. Саш, поміняйся з Захаром флангом.
выбиваешь ворота.
Втомився трохи? Давай, відпочинь. Захар, ти пам'ятаєш, що я казав?
Грай, грай, давай, давай.
Іди, Сашка, в нього. Да, Костя.
Давай, Костик, давай. Ай.
Давай.
Спина! Умница, Илья! Умница!
Дима, 27-го.
Костя, твій десятий, Костя.
Костя, твій десятка, Кость.
27-й.
Центральний півзахисник.
Грай! Костік, тримай.
Що це за аут?
Не аут.
Білоус,
Іди, звужу, іди, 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 Саш, перескочить.
просить.
Саша, перескочить, кажу. Саш,
Грай.
я ж кажу, перескочить.
Реф! Реф! Відео, він в цьому штрафному взяв на углу.
Тима, встань в центр, в центр!
Андрюш, Андрюш, виключайте емоції.
Так він м'яч за лінією взяв.
Поставили штрафну.
Іди, іди йому, то йди подивись.
Він рукою ось так.
Зайди, подивишся.
Ну, то давай, будь ласка, я хочу подивитися.
Закінчиться трансляція, подивишся, бля, де він взяв.
Окей, все. А зараз що? Зараз же ж треба рішення приймати чи ні?
А зараз пряма трансляція йде. А зараз пряма трансляція йде.
А.
Розіграй!
Бо там аут не так, а там то не так, там ще щось не так, бля, все не так.
Так, Марчук, дограй з ним!
Я бачив за лінією, ну то що я?
Ну так я бачив лінію.
Ну, так я ж тобі нічого не доказую, я собі говорю, що я бачив так.
Ну так.
Та й
А я кажу, що є відео ось добре.
Ми всі стоїмо, знаєш,
ну десь ти мені кажеш, я тобі кажу.
Та я понял.
Ну та й все.
Ні, так все, я ж. Які питання.
Ніяких питань немає.
Андрюха! Андрюха! Андрюха, на своє місце! Я попереджав про це.
Віть, виздав стінку.
Нейтралізуй.
Виталкивай!
Костя перед ним.
Ну.
Нього, Ілля, дав розвернутися, Ілля.
Страхуй Білоус.
Потім ще на жовту ставив.
На руку.
Я бегом, бегом, кидай! Кидай, Вася!
Є Білоус. Да, Саша, забирай!
Грай, грай, Ілюша, давай!
Да, Кость. Ви.
Пару хвилин відпочинь і вийдеш там, де починав, хорошо?
Є, Андрюша, фланг.
Пушку, Андрюха, пушку! Сильніше!
Де?
Хорош!
І.
Бий! Гарно розіграли, хлопці!
Ні, Захар, там нічого не було, Захар. Білоус, подай. Хто там?
Андрій, під удар стань!
Стань там, де пенальті орієнтовно, там, де зона пенальті.
Стань під удар, Андрюх!
І вбігають. Так.
Нічого, Саша, нормально, він тепер ниже. Ниже Ковальчук. Да, Захар.
Вийшов м'яч!
І вище Захар, вище Білоус.
Вертайся, Андрюха, тримай, тримай, перекидай, Андрійко, вернись!
Ілюха, за грою слідкуй, Ілюх.
Да, і,
Іди.
Хорош!
і.
Іди, Саня.
Грай, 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 грай!
Ой,
Грай!
Хорошо. Давай, Иван.
Хорош!
Ти один, обігруй його.
Саня, твой!
Давай, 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 Саня.
Вигравай з ним.
Все, Санька, вставай.
Да, Захар.
Умница, Захар.
І, не дай вийти, не дай вийти.
Нижче,
І. Ні, ні, ні.
нижче, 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 нижче!
Ниже, Сима, ниже!
Нижче, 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 перелітай!
Сима, скільки перелітає?
Спокійно, спокійно, хлопці.
Тебе ще хвилина.
І, став.
Саня, выше, Саня, выше.
Ти, Саш, туди, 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 між ними, Сань.
І.
Грай, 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 грай!
Та давай играй.
Грай, Захар!
Комментатор, блин. Вчора на тренировке все комментирует.
Андрюха, грай, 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 не дай, Андрій, не дай! Хорош! Хорош!
Да, Тока.
Давай, Сань!
Воно Ілюк, воно Ілюк.
Нічого, нічого, Ілюк, нічого, точніше трохи, нічого, молодець.
Тепер трошки ниже.
Перший, перший перелітає, другий, перелітає, Андрій!
Білоус, Захар, прикривай.
Сима, твой!
Андрюха, не падай так низько.
Да, Сіма.
Лук'янець дуже низько став.
Ай, Илюх! Да!
Да, відкрийся, відкрийся, Ілюк.
І пас. Запусти, запусти, запусти.
Здорово могло би бути, якби пройшло.
Вернись, вернись, вернись!
Воротар!
Грай, грай, Андрюха, ти! Ще,
І.
Корпус,
ще, ще, ще!
Да,
умница.
Хорош, грай, грай, грай!
Тока.
Грай!
Іди, Саша, іди. Іди, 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 Саш.
І, підіжми, підіжми. Прикривай, Захар. Захар, прикривай двох.
Перший сів!
Туди сюди, туди сюди.
Грай, Захар!
Тока, ну уважно!
Захар проспав, Захар.
Саня, що він тебе толкає?
Видихай.
Толкни так, що впав.
По гравцю, Токан, уважно. Сіма, уважно гравець сам.
Грай, вибий, вибий, Сань!
І.
Іди, Захар.
Іди!
Захар, вижимай!
Захар, іди, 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 Сань!
Вижимай!
Грай, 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 грай!
Ой.
Открывайся, Захар!
І великий збиває.
Андрюха!
Пойдет, Андрюх, пойдет.
Ай!
Андрюха, пусти, пусти!
Важно!
Давай, давай, давай! Грай, грай, грай!
І!
Бий, Ілюша, бий!
Та Ілюха, швидше!
Грай, Андрюха, давай!
Та ви що переживаєте?
Хорош, так частіше!
Хорошо, тихенько.
Сима, ниже, левее!
Перший, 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 перший! Грай! Захар, грай!
О, бачите, треба мішати треба.
І! Ну!
Грай, Захар, грай!
Ну!
Іди, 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 грай, грай!
Да, Захар! Ще! Білоус, підіжми!
Іди, він не візьме в руки, йди на нього, прикрий гравця!
Де ви двоє побігли?
Андрюха, вернись трошки, вернись, вернись!
Нет!
Захар! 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 Сіма, вище піднімайся! Сіма!
Сіма, вище!
Хорошо, Захарчик, молодець, молодець. Давай, пять.
Свою роботу виконав. Білоус!
Між ними, Сашка, дев'ятий номер, я ж казав. Сіма, звудь!
Даже може перед ним трошки, Саш.
Вон сюди!
На нього.
Знову тут. Бачиш? Коли мішаєш йому, то вже трошки по-другому.
Грай, іди, іди! Андрій, центр, центр!
І! І, добро, Білоус, на м'яч! Пасом!
Умниця, нічого.
Грай, Сіма, йди!
Ай!
Андрюх, грай!
Наша Сіма!
Догравай!
Сіма, наша, Серафім!
Сімочка! Ниже, ниже тепер! Костя!
Сіма, опять не потрібний штрафний, Сім.
Ковальчук! Ковальчук, уважніше, Ілля!
Тима, тримай Тима, выпрыгивай!
Стоїш?
Хлопці з гравцями тримай!
Тима, выпрыгивай вверх! Выпрыгивай, дай бог!
Хорош, грай, грай, грай! Не давай, на нього, Сіма, на нього!
Зустрічай, не дай вдарити!
Грай!
Да, Сіма, лізь!
Набирай, набирай, Серафім, набирай!
Взяв одного.
Добре, Саш.
Сіма, наша, що лізь?
Постарше дай пас!
Грай, Сіма, грай!
Продовжуй, Сіма! Оу!
Штрафний!
Догравай! Да, Білоус!
Накинь куртку, давай, виходь до відстану.
Андрюш, спина, уважно.
Перший, перший, перший! Перший, не дай!
І, да.
Хорош!
Саша, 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 жми, жми.
Піддави, піддави, Саш, піддави, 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 все одно.
Все, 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 хто перекритий.
Саш, гравця одразу.
Корпус! Корпус став на мяч!
Ближче, ближче до нього, не бійся, добре.
Гравцями, ей!
Гравцем уважно.
Андрюха, диви, гравець!
Тима, ближе к нему!
І,
Пушку, Андрюха, пушку! Грай, грай, грай!
догравай, Костя, да. Ще, ще,
Саня, молодець.
Андрій, є момент, пробий по воротах, Андрюх.
Білоус.
Хорош, Ілюша, так його туди.
І.
Домой, домой вернулись.
Нижче.
Ось ним!
Костя, нижче.
Розбігайся, бий.
Сюди буде грузити.
Пусто туди у ворота,
Діма, ти трошки нижче. Сюди буде грузити, так.
Кокан, уважно з ним! Кокан!
Кожний.
Первый мяч. Грай, грай, грай.
Наш. Воріт. Бери. Плюс добавлено. Що там, 100 доларів?
Сім!
Тайфун, ты где? Туда! Выше! За голову!
Рухайтесь, рухайтесь, давай, перший. Андрюха, ти. Давай! Грай! Грай! Молодець!
Дякую за гру!
Тисніть руки.
Молодці!